Знаєте, що таке не везе і що таке везе для грибника? Ось іду, я пізно приїхала. Люди, бачите, там ходять. І в пакетах уже є. А в мене нічого нема, тому що я тільки прийшла. Ну там найду, там найду. Іду собі, думаю, та польський дубовік. Мало гриба, уже народ кожен день. Думаю, та білий не присниться. І он, бачите, там жінка на галявині. Іду, чуть не перецепилась. Думаю, що воно таке тут валяється? А давайте подивимося. А ви бачите, що валяється? Диви, хтось ногою звалив. О, тверденький! Йо-моє, хтось ішов і звалив ногою отакого білого гриба. Це взагалі. Оце я вважаю, що. Дякую тобі, синочок. Ну ти, маму, й натрапив. Трава, дивіться, яка. Я не люблю в траві ходити. Чого мене сюди поперло, я не знаю. От вам, будь ласка. Так що, оце гриб. Я в цьому році такої не находила. Боже, який він гарний, який же він гарний. Ось моя рука, дивіться, який він розміром. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів висотою. <laughs> Ні, все-таки ми везучі, синочок, дякую тобі. Дякую. Оце грибяра. Просто хтось перецепився, пішов далі. Отак.